Усім привіт! Іду гуляти в сосновий ліс і відповім на найцікавіші питання, які ви залишали мені в Instagram про стосунки.
На яких трьох китах тримаються ваші стосунки?
Його мудрість, його мудрість, його мудрість. <laughs> Три кити. Ну, якщо серйозно, то реально <laughs> один із китів – це його мудрість, а другий – це повага один до одного, і третій – бажання зробити свого партнера щасливішим.
У вас спільний бюджет?
У нас спільний бюджет?
Ну,
<laughs> Мабуть, <laughs> я не знаю.
мабуть.
Ну, у нас, дивіться, у нас один проект. Ми з В'ячеславом, у нас є кілька ролей. Перший – це ми як пара, чоловік і дружина. Другі – це ми як батьки. І третє – ми як власники проекту. Оскільки ми працюємо в одному проєкті, то прибуток у нас єдиний, можна сказати, але у кожного з нас є типу як зарплата на свої хочушки. Це не те, що ти там витрачаєш, не знаю, на продукти чи на колготи дитині. Це виключно на твої хочу, на твій релакс, на твій розвиток, то ці гроші у нас у кожного є свої окремо.
Відверто кажучи, ми їх давно вже перестали рахувати і витрачаємо на себе скільки, по суті, ми захочемо, тому
Ну, якось так.
що ми можемо так зробити. Тому що ми так можемо зробити.
Угу.
Твій антирейтинг чоловіків. От що тебе могло б відштовхнути, налякати в чоловікові?
У мене є попередні відео, в яких я розказувала про деструктивні стосунки, в яких я була. І, якщо чесно, вони мене настільки вишкалили, <laughs> що як тільки я бачу, що десь порушуються мої кордони, як тільки я бачу, що мені намагаються нав'язати почуття провини, якось проманіпулювати мною, я це дуже жорстко пресікаю. І от коли в стосунках з чоловіком, з В'ячеславом, коли ми вже почали жити разом, у мене це наскільки було тригерно, що я Славі фразу «Слава, зі мною так не можна» повторяла дуже велику кількість разів, щоб от, ну, вибудувати свої кордони. Тому будь-яке порушення моїх кордонів – це для мене одразу ні. І якщо чоловік не тримає свого слова, мабуть, теж.
Топ-3 поради до заміжжя.
Можна я дам одну? Навчитися кайфувати без чоловіка. Навчитися бути кайфовою, задоволеною, повноцінною, самобутньою, налюбленою без нього. Тоді в його присутності це помножиться. А якщо без нього ми цьому не навчилися, то <laughs> це ще тоді й обрубається.
Як перестати прагнути змінювати чоловіка?
Я думаю, що дуже важливо усвідомити наслідки цього. Ну, тобто це дорога завжди в глухий кут. Бажання змінювати прикольно, <laughs> але воно ніколи не зафіналиться результатом, якого ми прагнемо. Його не можна змінити, тому що він повноцінна людина, він повноцінна особистість. Можна працювати з собою, щоб йому захотілося інакше проявлятися в наш бік. Отак можна.
Чи вплинуло б на твоє ставлення, якщо б чоловік заробляв менше тебе?
Насправді у нас була така ситуація. У нас взагалі всякі ситуації були, тому що був період, коли я не працювала рік, нас забезпечував повністю Слава, а було навпаки, коли в Слави були коли Слава проживав фінансову кризу, коли Слава проживав...
Рекламна пауза.
<laughs> Ну, це питання <laughs> складне, тому що менше це дуже сильно відносно. Яка ситуація? Ми обоє заробляємо мільйони, і він заробляє на $1000 менше за мене, чи мій чоловік просто пляма на дивані, я тягну сім'ю і купую йому цигарки. В якому форматі менше? Мухомори, гля, які красиві. Виходячи з того, яка ситуація, така була б і моя відповідь. Я єдине, що можу сказати, це перевірка на жіночу мудрість.
Чи є у вас якісь правила в стосунках?
Ну, мабуть, головне правило – це говорити словами через рот і озвучувати свої почуття, проговорювати все одразу і вирішувати.
Як В'ячеславу жити в тіні слави Аліни? Ти стоїш на сцені, а він ні.
Ну, фішка в тому, що не всім треба стояти на сцені. Це моя природа. Стояти на сцені, це моя природа, <laughs> ну, бути зіркою умовно, бути медійним лицем, якщо можна так сказати. У Слави абсолютно інші задачі, абсолютно інше призначення, тому Славі повністю ок.
Підтверджую, мені повністю ок. Топ-3 поради до появи дитини.
Вибрати собі класного чоловіка, <laughs> однозначно. Щас.
Заробити грошей.
<laughs> Ну, то, мабуть, чоловіку треба.
Чи чоловіку заробити?
То чоловіку треба зробити гроші.
Виріжемо це.
Ні, не виріжемо, хай буде. <laughs> Повністю вивчити матчасть, що таке дитина, догляд за дитиною, вікові особливості дитини – це дуже важливо. І третє – це пожити, насолодитися собою, насолодитися максимальною свободою, відсутністю цього рівня відповідальності, спробувати все, що ти хочеш спробувати в рамках закону. Ну, кайфувати своє життя, насолоджуватися ним. Забула ще один дуже важливий момент. Моє новонароджене материнство було 3 роки тому і просто вивітрилось. Але не можу зараз це тут не згадати. Я би порадила до пологів потурбуватися про те, хто буде закривати побутові питання після пологів.
Готування їжі, прання, прибирання. Це називається маняня, няня для мами. І це можна робити, типу, як просто брати людину на зарплату, яка буде допомагати з цим, або сестри, подруги, там, бабусі, якщо у них є бажання. Просто не боятися і не соромитися, дозволити собі отримувати допомогу і просити про неї. Це дуже важливо. Щоб перші 3 місяці ви мали змогу тотально бути з крихіткою, лежати в ліжечку, нюхати її, знайомитись, оформляти собі королівську турботу. Бо саме в цей період часу це єдине, чим повинна займатися новонароджена мама.
Як виправити козла або як наважитися піти?
<laughs> Ну, ми вже говорили про те, що козла не виправити ніяк. Можна змінити свої налаштування, і тоді є два варіанти. Або козел зміниться, або нам
Або відпаде як від підошви.
<laughs> Ну, типу так, або змінюється наш партнер, або нам міняють партнера. Ну, це все залежить від наших внутрішніх налаштувань.
Немає стосунків, навіть чоловіків у полі немає. Чого так?
Ох, шкода, я не Ванга, я не можу сказати, чого так, але у мене є прекрасне відео, минуле якраз воно було, де я детально розказувала, як наблизити гармонійні стосунки до себе.
Як В'ячеславу жити з космонавткою?
В'ячеслав.
Нормально. Мені нормально. Я не космонавт, вона космонавтка, і так і живемо.
Баланс. <laughs>
Як часто ви кажете «я тебе кохаю»? Чи це проявляється на діях?
Я думаю, що роки 3 перші ми це говорили, мабуть, просто кілька разів на день. А зараз, ну, можливо, раз в кілька днів, да, Слав?
Мабуть, так.
Десь, ну, перед сном, як лягаємо, мурчим і нагадуємо, що любимо один одного, ну і на діях це, безумовно, теж показуємо.
Чи можна жінці рости і розвиватися, якщо чоловік не підтримує?
Ой, божечки. Тож, ну, жінка ж не рабиня. Ну, те, що чоловік не підтримує, то його проблеми. Дівчата, ну, блін, такі питання. Ну, ви що, прикалуєтесь? Жінці можна все. Все, що робить її щасливою. Ви вільні, ви не раби, ви не належите комусь. Все нормально, можна жити, можна розвиватися, можна кайфувати, можна купувати собі те, що хочеться. Все можна.
Як ти зрозуміла, що готова жити з ним все життя?
Ну, В'ячеслав дуже довго домагався моєї руки, моєї уваги. І він доклав таких зусиль, таких зусиль, що був, мабуть, зрозумілий його дуже серйозний намір. І я вперше побачила, що таке тотальна турбота. Ну, тотальна. І В його залицяннях він до мене проявлявся, ну, не як до, ну, як це правильно сказати, щоб не грубо, не знаю, ну, не як до...
Тьолки!
<laughs> Я не хотіла цього слова казати. Ну, не до тьолки, да, не до тьолки. А він до мене ставився, не знаю, як до молодшої сестри. От він мене так оберігав, просто. І я теж в минулому відео розказувала, що через свої програми, через свою позицію жертви я не могла впустити такого чоловіка в своє життя. Ну, тому що це помилка, ерор, <laughs> не сходиться якось з моїми програмами. І коли я пропрацювала себе, ну, мене як штори впали, тому що там перші півроку я взагалі не могла уявити нас парою. От взагалі. Я сказала йому: Слава, навіть не думай, навіть не витрачай свій час і гроші, енергію, ніколи нічого не буде. От. А через півроку в мене просто одномоментно впали штори, просто в один день. От. І Слава приїхав до мене на чай, і з того дня ми не розлучаємося.
Якось так. Чи бувають конфлікти? З яких приводів? Як вирішуєте? <laughs> А ну давай. <laughs> Розкажи.
Ну, просто тільки вчора був. Ну, насправді, от я вам клянусь, бувають колосально рідко. Ну, реально, дуже рідко. Але якщо бувають, то вони завжди вирішуються там, ну, не знаю, в межах години, кількох годин. Я на початку вам відповідала, що <laughs> все тримається на мудрості В'ячеслава. Ну і трошки на моїй. <laughs>
<laughs> Знаєте, як вирішується? З будь-якого приводу конфлікту абсолютно, абсолютно.
Неправда!
Конфлікт закінчується тим, що В'ячеслав йде і вибачається, бо знає, що Аліна
<laughs> Неправда.
не буде дуться тиждень, але не підійде і не вибачиться.
У мене щоки болять. Ну це <laughs> ну, це не завжди так, Слава. Ну, я можу вибачитися. Ну, насправді дуже допомагає те, що ми вміємо говорити, ми вміємо проговорювати. І те, що Аліна не накопичує, а одразу каже так, як вона думає.
А потім В'ячеслав, щоб Аліна не накопичувала, потім В'ячеслав просто вибачається за все.
Слав, я сьогодні навіть вибачалась.
Як роками залишатися цікавими один одному?
Ну, ми з В'ячеславом разом тільки 7 років. Можливо, аби ми прожили 30 років разом, я би була більш компетентна відповідати на це питання. Мені здається, що важливо залишатися цікавим в першу чергу самій собі, а йому теж, в свою чергу, самому собі. Тобто, мені здається, що дуже важливо розвиватися, мати мрії, мати цілі, досягати цих цілей, працювати над собою. І, ну, в такому випадку просто неможливо Ну, неможливо стати в якийсь час нецікавим.
Як чоловік ставиться до того, що ти не любиш бути хазяйкою? Не критикує, не злиться?
Не критикує і не злиться. Любить мене, балує, оплачує нам працівницю, помічницю по дому. Йому важливо, щоб я була щасливою. Все. І ще важливий момент. Я думаю, що В'ячеслав собі обирав кохану дружину, а не працівницю по дому.
Да. Якщо чоловік це забуває, можна йому періодично про це нагадувати. Хоча, якщо в нього така мова кохання,
То треба
то можна трошки піднапрягтись. Як зрозуміти, гідний чоловік перед тобою чи ні? На що звернути увагу, спілкуючись?
звернути увагу на його вчинки, на його дії. Того, що розказувати можна що завгодно. А з його дій і його вчинків ви можете зробити висновки.
Да. І не забувати, що чоловік хоче тільки одного спочатку.
Чого, Слава?
Тільки одного. От саме того він і хоче.
Неправда. Ти мені казав, ти мені ще не таке розказував.
Та правда. Так от розказувати можна все, що завгодно.
Ти мені не так казав. Ти казав, Аліна, я навіть не уявляю. Їздив, да?
Як привчити його до фінансової грамотності?
О, на це питання я відповідала кілька відео тому. Так, десь має з'явитися.
Ти чи Слава ревниві?
Абсолютно ні. Мені здається, у нас в сім'ї мінусова ревнивість. <laughs> В мінусі.
Як чоловіка змусити вивчати дитячу психологію і йти шляхом гуманного виховання?
Ніяк не змусити. Ну, це неможливо. Мені завжди хочеться, ну, якось наперед пораду дати в тому плані, що треба говорити з чоловіком про виховання дітей до того, як вони з'явилися. Тому що після того це вже стає дуже проблематично. Зараз змусити ніяк. Тільки говорити дуже спокійно, словами через рот, вибирати для цього правильні моменти. Не тоді, коли це, ну, якась ситуація, де вже всі на емоціях, де вже він накричав на дитину, і тут ми починаємо <laughs> видавати йому все за попередні 2 роки, як він себе неправильно проявляв як тато і так далі. От ми повертаємось до жіночої мудрості, коли він ситий, коли він відпочив, коли це нормальна якась атмосфера для спілкування, ми можемо говорити через я-повідомлення. Мені неприємно, мені дуже боляче, я бачу це так. А коли ми говоримо ти, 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 не такий, ти робиш не так, ти робиш неправильно, коли ми знаходимося в такій позиції звинувачувача, звинувачувача, да? Того, хто звинувачує, ми ніколи не будемо почуті.
Що робити, якщо екстрасенс сказала розводитися з чоловіком?
В'ячеслав, що робити в такій ситуації?
Чого ви туди ходите?
<laughs> Я можу сказати, що до вибору спеціалістів, до яких ви звертаєтесь, треба підходити більш відповідально. Ну і тут знову ж таки, якщо вас чоловік б'є, то, можливо, слова екстрасенса дуже актуальні і дуже в касу. Але якщо це просто взяти з повітря, ой, дівчатка, будь ласка, вибирайте гарних спеціалістів, тому що фахівець не може такого сказати, ні астролог, ні нумеролог, ні екстрасенс, ні хто там, біоенергет. Високої кваліфікації, вони не можуть нав'язувати такі рішення. Вони можуть задавати питання, які приведуть вас до самостійного рішення.
А ще Аліна часто повторює, що всі відповіді завжди всередині нас.
Аліна щось знає.
Да. А якщо ви цієї відповіді не знаєте, то чи розводитися вам чи ні, то тут насправді все просто, ви ще просто недостатньо настраждалися.
Чого ти на це камеру не повернув? Такі розумні речі казав.
А ти просто тепер скажи, типа, все правильно.
Все правильно.
Ваш чоловік духовно розвивається? Як ви це зробили?
<laughs> Мій чоловік уже розвився. <laughs> Він уже просвітлів і вознісся. Я жартую.
Скоро покину сансару.
<laughs> Я жартую, я не знаю, що сказати. Ну, я не можу сказати, що ти прям взагалі не розвиваєшся. Ну, ти якось... Ну, мені здається, що є такі люди, в яких просто є ця внутрішня мудрість, і вона розкривається поступово з ходом життя. Ну, от В'ячеслав з тих людей, кому не треба прочитати 500 книг, які прочитала я. Дуже часто так буває, що я приходжу з якогось тренінга або, не знаю, з якоїсь консультації, <laughs> розказую це В'ячеславу, він каже: і ти заплатила за це $500? <laughs> Я тобі це кожен день кажу.
Це правда. Так буває досить часто.
І ну, Слава, я дуже часто про це кажу там на різних своїх курсах, у Слави є певний дар, який він не розвиває. Він дуже тонко зчитує інформацію з простору, ну таке як трохи якесь яснобачення, там обидві вагітності він знав, хто у нас хлопчик чи дівчинка. Він дуже, дуже класно сканує, зчитує людей, зчитує події, тому я не знаю, як сказати про його духовний розвиток, просто мені здається, що там якась дуже мудра душа. На цій прекрасній ноті питання закінчені.
Я думаю, вам було корисно, або, як мінімум, весело, або, як мінімум, ви усміхнулися. В кінці хочеться сказати, що щастя, сімейне щастя, воно точно доступне кожній людині. Все це залежить від нашого внутрішнього стану, від наших внутрішніх налаштувань, від того, що ми вважаємо ми насправді варті, і наскільки якісно ми працюємо над собою і вкладаємося в стосунки і щастя іншої людини. Пальчик догори, підписка. Ви знаєте, кому відправити це відео, і коментар.